Чоловіки часто вигадують своїм дружинам нові імена. Поет, літературний критик і політв'язень Іван Світличний називав дружину Леоніду Льоля. І всі друзі, близькі, її так називали. Кадебістам, звичайно, було зась. Євген Сверстюк, теж поет, публіцист і політв'язень, у листах до дружини Валерії Андрієвської звертався Ліля, Ліляна, Лянка. Без сумніву, щоб виникли природньо такі звукозлуки лі, ла, ля, повинні бути почуття, любов. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Євгена Сверстюка арештували, як і Василя Стуса, Івана Світличного та багатьох інших письменників і митців, власне, людей української культури. Їх усіх більше року маринували у слідчому ізоляторі, і тільки в березні сімдесят третього почергово проходять суди, вірніше судилища. На мою думку, ніхто з арештованих не був готовим до карального маховика влади. Ані Стус, який за день до арештів поїхав побавитись у львівському товаристві і побачити різдвяну маланку, ані Дзюба, який, геть забувши, носився у портфелі із самвидавом і ненароком забрів з тією забороненою літературою до Івана Світличного, якраз під кадебійський шмон. Сверстюк теж ні сном, ні духом не підозрював. Звісно, відчуття, передчуття катастрофи не затулиш рукою, щось муляло. Не забуваємо, що це все були митці, інтелігенти, люди з тонкою психічною організацією. Можливо, їм снилися тривожні сни і їм, і їхнім дружинам. Тим не менше, коли Євген Сверстюк почув у березні сімдесят третього року свій вирок, то це було для нього як грім серед ясного неба. Зі спогаду дружини Валерії Андрієвської. Євген пізніше розповів, наївно очікував, що термін ув'язнення обмежиться тими півтора роками, які провів у слідчому ізоляторі на Володимирській, тридцять три. Мабуть, підстави для такого наївного очікування були. Натомість сім років таборів і п'ять років заслання. Максимальний термін. Йому сорок шість. Так, він старший і від Стуса, і від Дзюби, і від Світличного. Але у нього другий шлюб, кохана дружина і маленька донечка. Здається, найменша серед усіх малолітніх дітей митців-дисидентів, арештованих у сімдесят другому. У Стуса під топору п'ятирічний Дмитрик, у Дзюби восьмирічна Оленка. Маленькій Вірі, донечці Сверстюка, виповнилось два роки. Доки Сверстюк сидів у слідчому ізоляторі, вона ще на рік підросла.
І спочатку невдоволено запитувала, чому тата так довго немає. У листах Євген називатиме її Мак, Мачинка, вона ще не вимовляла усі звуки. Це все начебто непосутні деталі. Проте саме в цих деталях захований масштаб катастрофи, коли людське життя, мрії, плани майбутнього в одну мить розвіюються як дим. сім плюс п'ять дорівнює дванадцять років неволі. До речі, під цю пору часу реального запису програми діти військових Зе Се У теж чимало підросли без своїх татусів. Сверстюка ще кілька місяців після суду тримали за ґратами в Києві. У липні сімдесят третього, не дозволивши останнього побачення з дружиною, його відправляють етапом до Пермського табору. Андрієвська брела додому на київську Русанівку з важким брезентовим мішком у руках, який не встигла передати чоловікові у далеку дорогу. Той саморобний наплічник вона пошила сама, вклавши усе необхідне – бритву, шкарпетки, білизну, светри, шарф, сухофрукти, горіхи. Можете уявити розпач жінки. Маленька Віра гралася у піску, побачила маму і запитала: «Сьо, татові не сподобався твій мішок?» А цьому вона ще не вимовляла усі звуки. Незабаром прийдуть перші листи із зони табору суворого режиму. Ти була для мене як легіт, весняний вітер, а нині перетворилась на щось далеке, рідне і відчужене, як білий острів скам'янілої надії. Відтоді існуватиме ниточка таборового листування між островами, на яких опинилися Євген і Ліля. Нагадаю, так Сверстюк називав дружину Валерію Андрієвську. дванадцять років неволі і три томи епістолярію. Ось тут заховане живе полотно їхнього життя. Життя, яке вони могли б наповнити зовсім інакше, а довелося прожити його тільки в листах. Ось саме тут, в цих томах, тремтить домашнє вогнище, яке творилось між Києвом і табором біля села Чусове. Дуже інтимне вогнище і разом з тим дуже цнотливе. Немає в нім ані пристрасних обіймів, ані поцілунків. По-перше, усі листи дисидентів відчитував пильний цербер. Повз його око не прослизнула би не лише критика таборового життя, але й інтимна відвертість. Це давало б додаткові важелі впливу каральній системі. Можна було б шантажувати дружину, а через дружину і нерозкаяного арештанта.
Наприклад, розгорнути кампанію цькування на роботі, акцентуючи на слові «аморальність». Валерія Андрієвська працювала в Інституті психології імені Костюка. Їй часто, як психологу-науковцю, доводилося спілкуватися у школах з дітьми. Це був би чудовий привід тиску на її керівництво. Мовляв, аморальний психолог не має права торкатися наших радянських дітей. Проте репутація Андрієвської була бездоганною. Ніхто її не цькував в інституті, а навпаки підтримували. Це свідчить про те, що навіть у темні часи у людей залишався вибір. Ліляна володіла чудовим епістолярним стилем. Її легкий гумор та іронія не просто доповнювали, а дуже вигідно контрастували з філософськими полотнищами Євгена. І незважаючи на червоні лінії цензури, ми сьогодні маємо важливий документ радянської доби з усією панорамною розмаїтістю і побутовим потрухом. Тому що хотіли дружини дисидентів чи не хотіли, але вони були змушені вести радянський трип життя, тому що, даруйте, іншого не існувало. Отже, сімдесяті. Ранок психологині Андрієвської, як і решти радянських матусь, розпочинався з пробіжки по молоко для маленької Віри. За молоком традиційно черга. І не лише за молоком. Черга – безумовний атрибут радянської системи. Черга за квитками в кіно, за взуттям, за м'ясом. Черга, яка щодня з'їдає дорогоцінний час, сповільнює життєвий ритм, розчиняючи у сірому хвості інтелектуальні та соціальні відмінності. І не тільки черга. Страшенно не вистачає вдома телефона. Якщо є щось, що я активно ненавиджу з речей, то це телефон-автомат. Вічно одягаєшся ввечері, виходиш, всі апарати несправні, бредеш бог зна куди дзвонити, писала у листі дружина до Сверстюка. А картопляна повинність або інша колгоспна городина, яку змушували прибирати з осінніх полів. І студентів, і освітян, і медичних працівників, і Валерію Андрієвську. Дружина змальовує у листі нерадісну картину, як вони бригадою психологів тягають на овочевій базі холодні качани капусти, довкола брежнівська сирість і сірість.
Як і більшість радянських жінок, дружина Сверстюка шила, перешивала і плела на спицях. Це був і спосіб заповнення осінньо-зимових вечорів, і необхідність. Це ж сімдесяті, вісімдесяті з їхньою кострубато убогою легкою промисловістю. Андрієвська мала добрий смак, і київський ЦУМ, центральний універсальний магазин, його не міг задовільнити. З дня у день, з місяця у місяць і з року в рік Ліля Ліляна снує нитку довколишньої реальності і передає чоловікові у пермський табір не лише плетені свитри, але й деталізовані полотнища київського життя. Це дає змогу тому, хто за тисячі кілометрів від рідного дому, відчути плинність часу, тому що пермська зона – це емоційна застиглість, скам'яніла надія, мертва зона. А листи Ліляни допомагають Євгену повернутися до світу живих і згадати Нову Зеландію. Запитаєте, до чого тут Нова Зеландія? Та все просто. Лі-ла-ля. Любов. Євген з Ліляною часто брали на гідропарку човна і веслували Матвіївською протокою. Звісно ж, мріяли, що одного прекрасного дня попливуть до ідеального місця, де немає отруйних змій, хижаків та інших кадебістів. На думку закоханих романтиків, таким був простір Нової Зеландії. Попри важку фізичну працю, утиски таборової адміністрації, протестні голодування, карцери, Сверстюк не падає духом, перекладає улюблених Кіплінга і Рільке, пише поему «Сервантес». Панно з Тобосу, лиш ти, може, почуєш псалом і прочитаєш листи, писані синім крилом. Панна з Тобосу Ліляна переписує поему і зберігає. Андрієвська також часто згадує про друзів родини, звісно, езопівською мовою, і про тих, хто відцурався дружини політв'язня, і про тих, хто зробив інший вибір. Їхали ескалатором, і вперше за багато років побачила я Оленчиного батька, сухе, жовте скіфське обличчя, якесь по-східному мертве. Сама лишилась непізнаною. Скіфське обличчя – це Іван Михайлович Дзюба, який покаявся і залишився по іншу сторону колючого дроту.
На умовній свободі. Часто в листах згадується і Базілеус. Так Сверстюк називав Стуса. У сімдесят дев'ятому Василь Стус після першого терміну у Мордовії повертається додому. З дружиною Валею вони по черзі відвідують родини засуджених дисидентів. Ось як пише про цей візит Андрієвська. Ну що ж, дивилися на гарне вольове обличчя без жодних ознак втоми чи старості. Слухали цікаві з гумором оповідання і робили висновки. Все той же, а може і ще кращий. Що пролетіли роки, це видно тільки по Валі. Тон Стуса зовсім не такий, як в листах. Василь роздивлявся фотографії Сверстюка з бурятського заслання і читав його поему «Сервантес». Вбогий дивак і грант, серце і склад думок, навіть отой Росінант, готика духу й кісток. Василь вражений. Ніколи не сподівався такого від Євгена. Яка гарна річ, навіть трохи жаль, що не я це зробив. Погодьтеся, Ліляна додає трохи іншої барви до бронзи місіонерського портрету Стуса. Можна сказати, Валерія Андрієвська була очима Євгена Сверстюка. Через її листи він пізнавав світ великої зони. Так політв'язні називали простір по той бік колючого дроту. Але як щодо самої Лілії? Які зміни відбувалися в ній впродовж тюремної одіссеї чоловіка? Чи справді мала по-дитячому широко відкриті очі, як це згадує активна учасниця шістдесятих Світлана Кириченко? Не думаю. Ліля була позбавлена будь-яких проявів інфантилізму. Емоційна, але не експресивна, почуття не виставляла на показ. Мала, як писав Сверстюк, рідкісний талант світитися усією повнотою єства, з дивною постійністю королеви Білосніжки. Крім того, це була жінка поступу й розвитку. Це стосується не лише її професійної реалізації, хоча кількість наукових праць Андрієвської сто дев'яносто говорить сама за себе. Ось як про її розвиток міркує чоловік. Недарма Роман Корогодський принишк, побачивши тебе пару років тому, і, мабуть, зніяковів за свою легковажність, з якою запрошував тебе років десять тому просто супроводжувати його у якихось своїх дрібних справах. В той час це здавалось йому природним, чи у всякому разі можливим. Це дівчисько завжди має час.
До речі, Сверстюк показував у таборі фотографії дружини і тихо пишався, коли її називали не лише красивою, але й схожою на актрису. Ліляна відповідала по-жіночому: «Хвали мене, Женя, хвали багато і часто». Власне, коли читаєш епістолярну сагу Андрієвської Сверстюка, то легко забути, за яких умов писалися їхні листи. Звісно, там є і взаємні докори та емоційна виснаженість, натяки на непрожите життя, ненароджених дітей. Але вони радше виняток, аніж правило. Євген Сверстюк повністю відбув дванадцятирічний термін неволі і повернувся вісімдесят третього до Києва. Він був одним з тих, хто побачив плоди свого донкіхотства – проголошення незалежності України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я не буду стверджувати, що Сверстюк не став би філософом, публіцистом, поетом, якби не панна з Тобосу Ліляна. Але я впевнена, якась важлива підпірка його готики, духу і кісток могла б захитатися.